Коли труба несе тепло та гарячу воду до сусіднього будинку через ваш підвал, її називаютьтранзитом. У підвалі п'ятиповерхівки у Немишлянському районі завершують заміну такої транзитної комунікації. Відтепер вона буде пластиковою з міцним імунітетом від корозії.
Від цього транзиту у нас підключено 4 будинки. От. Роботи вже закінчуємо і починаємо наступні транзити. Практично переврізка йде протягом дня. Ці роботи можна виконувати круглогодично.
План робіт на Немишлянській філії на 24 рік – 12 об'єктів під заміну транзитів. У 23-му тут встигли перекласти 5 кілометрів транзитних комунікацій, з них більше третини – пластикові. До речі, цей матеріал почали використовувати на харківських теплових мережах взимку 22-23 років і відтоді замінили ним понад 10 кілометрів гарячоводних транзитів. Процес, на відміну від звичайного зварювання, швидкий і значно простіший. У Слобідському районі його вже встигли змонтувати десь 1,5 кілометри.
На цей рік заплановано порядка 8 будинків, заміни трубопроводу на 8 будинків, гарячого водопостачання та центрального опалення в общій кількості 1 кілометра. Та з них гарячого водопостачання 300 метрів і 700 метрів центрального опалення.
До 2021 року транзитні трубопроводи створювали багато проблем і мешканцям, і комунальним службам. Старі і ржаві транзити проривали у підвали і потребували тотальної заміни. Перший масштабний план у 17 кілометрів на КП «Харківські теплові мережі» виконали ще до війни. На сьогодні показники подолали відмітку у 30 кілометрів, і роботи не зупиняються ні на день.